Доброго вечора, ранку або ж обіду, коли ви там дивитесь це відео. Давно я не розказував про Spider-Man 2 для PlayStation, а тим часом все більше деталей появлялось про гру на різних статтях, інтерв'ю та всяких джерелах. Тому я постарався зібрати всю інформацію докупи та розказати вам, коли вийде гра, нові локації, подарунки за предзамовлення та ще багато чого іншого. А ти поки став лайк та підписуйся на канал. Розпочинаємо. Insomniac не планує випускати демоверсію Spider-Man 2. Розробники Marvel Spider-Man 2 у Твіттері відповіли на запитання користувача. Заявили, що не збираються випускати демо-версію гарячого очікуваного екшену. Навряд чи хтось серйозно розраховував, але все ж таки Insomniac Games вважали за потрібне прояснити це питання. Проте не варто розчаровуватись, оскільки творчий директор очікуваного екшену Marvel Spider-Man 2 Брайан Інтіхар назвав точну дату виходу гри. Чекати залишилось зовсім небагато, адже поринути у нові пригоди гравці зможуть уже 20 жовтня. Крім усього іншого, під час інтерв'ю Брайан розповів ще трошки подробиць про Венома. Тепер достоменно відомо, що Едді Брок не буде носієм симбіоту. Бонуси за замовлення. Якщо ви оформите попереднє замовлення на будь-яку версію Marvel Spider-Man 2, ви отримаєте Digital Deluxe Edition. Видання включає костюм Арахнайт для Пітера з раннім розблокуванням та трьома варіантами забарвлення, костюм тіньового павука для Майлза з трьома варіантами забарвлення, гаджет Web Grabber із раннім розблокуванням, три очки навичок, які допоможуть вам на початку вашої подорожі. Базова гра, усі бонуси попереднього замовлення, 10 унікальних костюмів, 5 для Пітера та 5 для Майлза, додаткові фоторамки та наклейки для фоторежиму і два додаткові очки навичок. Колекційне видання містить ваучер на видання Digital Deluxe Edition, футляр Steelbook та якісна 19-дюймова статуетка, що зображує людину-павука, Венома та Майлза. У Marvel Spider-Man 2 з'являться два головних лиходія – мисливець Крейвін та Веном. Хоча ми ще не бачили Венома у грі, Крейвіна мисливця нещодавно показали на заході PlayStation, на якому також вперше було продемонстровано геймплей Marvel Spider-Man. І Insomniac також представила кілька нових артів цих лиходіїв. Коли гравці досліджуватимуть відкритий світ у Marvel Spider-Man 2, вони зможуть миттєво перемикатись між двома головними героями. Буквально однією кнопкою можна буде змінити людину-павука Пітера та людину-павука Майлза, що можливо завдяки потужності PS5, стверджує творчий директор гри. У відкритому світі для кожного героя будуть передбачувані унікальні активності та можливості для взаємодії. Розробники постарались зробити у грі достатню кількість унікального контенту як для Пітера, так і для Майлза. Разом з цим у відкритому світі залишається ще безліч речей, які можна випробувати за обох героїв через функцію швидкого перемикання персонажів. Гра має вікове обмеження ESRB Тому це означає, що у грі будуть жорстокі сцени, як те, що у грі продемонструють душіння до смерті, сліди крові та погані слова. Дійшла до мене ще така звісточка, що костюми для Пітера та Майлза в розширеному виданні можуть бути отримані лише через його покупку, інакше ніяк. За покупку делюкс видання геймери отримують 5 костюмів для Майлза і 5 костюмів для Пітера. На цьому все. Допоки актуальних новин щодо Marvel Spider-Man 2 не появлялось, я розповів все, що було відомо у цьому відео, тому якщо воно тобі сподобалось, можеш підписатись, щоб не пропустити наступні такі відео. Пока!